Уманський район святкує своє дев'яносторіччя. Згідно постанови президії В У Ц К про адміністративно-територіальний розподіл Київської Полтавської губернії від сьомого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року було введено сучасний адміністративний поділ. З цього часу й розпочав свій відлік Уманський район. сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року з утворенням Черкаської області увійшов до нової територіальної одиниці, а в листопаді п'ятдесят дев'ятого приєдналися Бабанський та Ладижинський. Тож на сьогодні Уманський район є найбільшим на Черкащині. Площа становить тисяча чотириста квадратних кілометрів. У п'ятдесяти трьох населених пунктах, що об'єднані у сорок дев'ять сільських та одну селищну ради, мешкає майже сорок чотири тисячі жителів. Уманський район – це мальовничий, чарівний, неповторний край, який славиться родючими землями, працьовитими людьми. Їхнім розумом, наполегливістю, талантом твориться трудова слава району, його економічний потенціал. Уманський район – аграрно-промисловий край. Це сто сорок тисяч гектарів землі, з яких сто шість десятих тисяч гектарів благодатного чорнозему. Уманщина – хліборобський край, адже є лідером з виробництва зернових культур в області. Завдяки впровадженню нових технологій, технічному переоснащенню на землях району стабільно працює тридцять шість великотоварних сільськогосподарських підприємств та шістдесят сім фермерських господарств. За попередніми підсумками жнив дві тисячі тринадцятого року збір ранніх зернових та бобових господарствах усіх форм власності району становить сто шістдесят чотири тисячі тонн при середній врожайності п'ятдесят один і чотири десятих центнера з гектара. Тобто хлібороби Уманщини вибороли перше місце у області, а до черкаського караваю наш район дав одинадцять відсотків. Промисловість району представлена чотирма підприємствами. Серед підприємств-лідерів приватно-орендне сільськогосподарське підприємство «Уманський тепличний комбінат». На сьогодні тепличний комбінат – одне з найуспішніших виробництв не тільки в області, а й в Україні за її межами. Поряд державне підприємство «Уманське лісове господарство». В десять країн Європи експортується його продукція. Працвіт меблів Україна в числі найбільш відомих меблевих фабриків нашої країни, яке отримало довіру сотень тисяч українців. З травня дві тисячі десятого року районну державну адміністрацію очолює Анатолій Петренко, людина слова, людина праці, керівник, якому вдалося завдяки високій професійній майстерності підняти Уманщину на рівень обласного державного визнання. За останні три роки район став одним із найпрогресивніших, найсучасніших та найбільш інвестиційно привабливих регіонів Черкаської області. Батьківщина відзначила особистий внесок Анатолія Івановича, нагородивши орденом за заслуги третього ступеня. Надзвичайно важливою є реалізація для мешканців районної програми «Будуємо нову Уманщину», на виконання якої за три роки залучено понад шістдесят мільйонів гривень. В рамках реалізації програми відновлено триста дев'яносто три цілих п'ять десятих кілометрів вуличного освітлення на суму три цілих дев'ять десятих мільйонів гривень. Введено будівництво та капітальний ремонт водогонів протяжністю тридцять сім кілометрів на суму один цілих сім десятих мільйонів гривень. Відремонтовано доріг комунальної власності на суму понад тринадцять мільйонів гривень. В районі в усіх сферах економічної діяльності створено три тисячі сто тридцять шість робочих місць, на п'ятдесят сім цілих дві десятих відсотка зросла заробітня плата. Серед визначних досягнень будівництво в селі Паланка сучасного стадіону у дві тисячі одинадцятому році, добудова Родниківської загальноосвітньої школи на чотириста навчальних місць, яка за своїм оснащенням не поступається кращим столичним навчальним закладам. Відкрито хлібопекарню в селі Гереженівка, магазину у селах Іванівка, Максимівка, відновлено роботу тридцяти закладів культури в центральній районній бібліотеці та бібліотечних закладах сіл Бабанка, Ладижинка, Паланка, Сушківка, Родниківка встановлено інтернет-центри. Відкрито спортивний багатофункціональний майданчик у селищі Бабанка. Освіта Уманського району – це сорок один загальноосвітній навчальний заклад, у яких здобувають ази науки три тисячі п'ятсот сімдесят учнів, дві спеціалізовані школи-інтернат, міжшкільний навчально-виробничий комбінат, двадцять дитячих дошкільних закладів, тисяча триста сімдесят три дитини дошкільного віку, Центр дитячої та юнацької творчості, дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки. За останні три роки на галузь освіти району додатково залучено понад двадцять шість мільйонів гривень. За ці кошти відновлено роботу дошкільних навчальних закладів у селах Черповоди, Іванівка. Відкрито додаткові групи для дітей дошкільного віку у дошкільних закладах Т Н В К сіл Городниця, Оксанина, Іванівка, Юрківка, Громи. Вже з першого вересня дві тисячі тринадцятого року дошкільнят сіл Сушківки, Бабанка, Косенівка, Кочержинці будуть чекати нові, по-сучасному облаштовані чотири групи. Про охорону здоров'я мешканців району дбає Центральна районна лікарня, одинадцять амбулаторій загальної практики сімейної медицини, сорок два фельдшерсько-акушерських та фельдшерських пунктів. За три роки на охорону здоров'я залучено майже тринадцять мільйонів гривень. Як результат, сьогодні Уманська центральна районна лікарня краща в Черкаській області. Повністю відремонтовано дитяче, неврологічне, реанімаційне та пологове відділення. Замінена система харчування. сімсот тисяч гривень передбачено цього року на харчування хворих. У раціоні м'ясо, риба, овочі, фрукти. Постійно закуповується нове обладнання, як у центральну лікарню, так і на лікарські амбулаторії та ФАПи. За ці роки медики Уманщини отримали сучасний реанімобіль, відкрито відділення гемодіалізу, придбано сучасний флюорограф. Ініціатива та наполегливість голови районної державної адміністрації Анатолія Петренка дала можливість придбати унікальний рентген-апарат миттєвої дії для відділення травматології, обладнання для реанімаційного, приймального, пологового відділень. Під пильною увагою влади здоров'я дітей.
Уманська центральна районна лікарня отримала визнання від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Відтепер центральна районна лікарні присвоєне звання «Лікарня доброзичлива до дитини». Районна влада на чолі з головою Уманської райдержадміністрації Анатолієм Івановичем Петренко приймається питанням кадрового забезпечення медичних закладів, першочергово дбаючи про надання молодим фахівцям житла. Цьогоріч двоє з них отримали сертифікати на однокімнатні квартири. Анатолій Петренко підтримав ініціативу обласного керівництва, завдяки чому в районі запрацювала мережа аптек «Фармація». Особлива увага приділяється забезпеченню населення безкоштовними медикаментами. Та кожний лікувальний заклад на селі має значний запас медикаментів першої необхідності – системи, шприци, вата, бінт, розчин, таблетки. Пріоритетами діяльності галузі охорони здоров'я залишаються удосконалення роботи первинної ланки медико-санітарної допомоги, переорієнтації роботи на засадах загальної практики сімейної медицини, технічне дооснащення. Під пильним контролем голови районної державної адміністрації Анатолія Петренка реалізація нових соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича, що стосується всебічного розвитку дитини, шляхом організації змістовного дозвілля, залучення дітей до відвідування позакласних заходів, гуртків. Більше одного мільйона гривень витрачено на оздоровлення дітей у дві тисячі тринадцятому році. Окрема увага питанню захисту прав дитини, збереження сімейних цінностей. У районі проживає сто сорок дві дитини-сироти та дітей, позбавлених батьківського піклування. Традиційною та пріоритетною формою для району влаштування дітей є опіка, піклування. Функціонує одинадцять прийомних родин, дитячий будинок сімейного типу. Шанується на Уманщині велике звання матері. Нещодавно ще чотирнадцяти жінкам присвоєне високе звання «Мати-героїня» з врученням відповідних нагород та грошових виплат. Оточено турботою ветеранів, не відчувають себе покинутими одинокі непрацездатні громадяни похилого віку, інваліди, ветерани війни та праці. На Уманщині працює сто п'ятнадцять культурно-освітніх закладів, тридцять чотири сільських будинків культури, дев'ятнадцять клубів, районний центр культури і дозвілля. Для жителів району відкриті двері п'ятдесяти п'яти читалень та двох мистецьких шкіл у Ладижинці та Бабанці. Гості та місцеві жителі мають змогу відвідати музеї, історії села Ладижинки, музей садибу Дерев'янка, музей народного побуту етнографії в Бабанки, музей імені Черняховського в Оксанина, музей кімнату гончарства у Громах. У музеях систематично організовуються тематичні екскурсії, лекції, ведеться пошукова робота з питань історії сіл. У галузі культури району працює двісті тридцять дев'ять фахівців, з яких більше двохсот займаються культурно-мистецькою діяльністю. Люблять і вміють співати, танцювати в мальовничих селах Уманщини, адже народна творчість тут має глибоке коріння та вікові традиції. одинадцять самодіяльних колективів Уманського району носять почесне звання «Народний аматорський». Уманщина завжди славилася своїми спортивними талантами і досягненнями. Своєю натхненною працею спортсмени прославляють наш район, вносять вагомий внесок у розвиток фізкультурно-спортивного руху. В даний час в районі впорядковуються стадіони, футбольні поля, спортивні майданчики. До двадцять другої річниці незалежності України Відкриється сучасний футбольний стадіон у селі Городецького. Керівництво району приділяє велику увагу питанню увіковічнення пам'яті героїв Уманського краю. На батьківщині видатного полководця Великої вітчизняної війни, командуючого фронтами двічі Героя Радянського Союзу генерала армії Черняховського, встановлено пам'ятник, відкрито алею слави. У селах району відреставровані та встановлені пам'ятні знаки, обеліски слави на честь загиблих у Великій вітчизняній війни. За роки діяльності Анатолія Петренка села району мають ошатний вигляд. Проведено вирубку придорожніх лісосмуг біля автодоріг, ліквідовано десятки сміттєзвалищ, впорядковано в'їзні знаки у населені пункти, парки, стадіони, спортивні майданчики, меморіальні та пам'ятні місця, висаджено дерева і квіти. Чистота й благоустрій наших сіл стали справою честі усіх територіальних громад. На нинішнє покоління покладено велику місію зберегти для прийдешніх поколінь великі надбання пращурів та ще важливіше – примножити багатство нашого краю, адже кожен рік, кожне десятиліття несе собою величні зміни у розвитку кожного населеного пункту, кожного куточку рідного краю. Від молоді сьогоднішнього дня залежить, яким буде майбутнє Уманського району. Тому головне сподівання та надія – це ті, хто сьогодні лише вглядається у далекий життєвий шлях, який вирішили поєднати зі своєю малою батьківщиною – з Уманщиною.